Всім привіт на моєму каналі!
Всім привіт!
Сьогодні я разом зі своєю донечкою Дашулею буду викладати новорічну, це навіть не картина, а такий новорічний набір «Пряничний будиночок». Ми його отримали трішки раніше з AliExpress, ось в такій коробочці він прийшов. В одному із попередніх відео я показувала, здається, розпаковку цього будиночка. Саме з посилки, можливо, ні, не пам'ятаю вже, тому що посилок багатенько приходить до нас останнім часом. Дашуль відкриває і подивимося, що входить в набір. Ми в попередніх відео вже викладали Діда Мороза та ялиночку. Ну а сьогодні в нас буде ось така краса. Пряничний будиночок. До набору входить набір інструментів ось такий, стилус, маса та лоточок. Далі ми бачимо стрази. Стрази йдуть в зіп-пакетах, і тут стрази всі скляні, в різних кольорах. Я відразу відкриваю, тому що зараз візьмемо набір в роботу. Ось такі гарненькі стрази скляні. Пряничний будиночок, який йде на пластику. Покажу вам зворотню сторону. Він такий, знаєте, не маленький. І також до нього йде ось така пластикова підставка, на яку він буде кріпитися після викладки. Ось так. Пряничний будиночок покритий прозорою плівкою. Ми з Дашенькою її знімемо потім і почнемо викладати стрази. В наборі круглі стрази. Така робота викладається швидко, але виходить дуже гарно та святково. Це буде таке доповнення до наших новорічних фігурок, які ми викладали в попередніх відео. До набору входять ось такі інструменти, але ми з Дашенькою дуже полюбляємо користуватися білими лотками під час викладки картин, і я дуже люблю ось такі звичайні білі стилуси. Насадку цю синеньку я знімаю, поролонову стилуса, і ось так викладаю. Дашенька, ти який береш, покажи набір. В Даші теж ось такий набір. Це лоток, стилус новенький, пінцет, маса для стилуса. Це від якогось іншого набору в нас цей набір. Беремо свої улюблені ось такі інструменти.
Так, ну що ж, ми з Дашенькою заправили свої стилуси, понасипали собі страз в лоточки і будемо викладати цю красу. Знімаю з рук, можливо, трішечки незручно дивитися, вибачайте, бо трясу камерою, але по-іншому зараз не виходить, тому що хочу, знаєте, ближче показати все, що ми робимо. Даша взяла собі стрази срібного кольору під номером один, буде викладати зараз внизу, тут якби такий сніжок, мабуть, іде чи що. Я буду викладати стрази в червоному кольорі під номером два. Нагадую, що купувала цей будиночок на AliExpress в Китаї, посилання на нього залишу під цим відео. Ну що ж, у нас робота потрішки просувається. Тут Лакі ходить, стукає біля нас, Лакі, помічник. Робота потрішки просувається, виклали вже червоний колір на будиночку, Дашуля викладає далі срібний, і зараз я беру в роботу вже зелені стрази. Дуже довго сам процес викладки будиночка розтягати вам не будемо, так будемо частинами показувати, що в нас виходить. Сам процес викладки просувається досить, досить швидко, тому що будиночок невеличкий. З дитиною за годинку можна запросто викласти цю красу і таким чином разом провести гарний час. Покажу вам, хто тут бігає біля нас, нам допомагає. Ось цей красунчик Лакі. Він завжди біля нас. Що б ми не робили, де б ми не були, він завжди поруч з нами. Лакі дивиться на Дашу, як вона викладає стрази на будиночку. Да, Лакусь? Красота моя.
Ми з Дашенькою вже багато повикладали. Скоро буде завершення цього будиночка. Хочу взяти в руки, показати вам, як це все виглядає. Вона пішла на кухню, поставить чайник, будемо з нею пити чай. Почаюємо з нею і будемо викладати будиночок далі. Тут вже мало залишилось, буквально тут ще колір під номером сім, здається, і все. А, тут ще на комині один, номер один стрази. А так все готово. Я зараз якраз викладаю під номером шість ось такі сині стрази. Ось ми з донечкою зробили собі таку атмосферу для викладання алмазки, підпалили свічі. Дашенька зробила чай, каву, принесла горішки з ягодами, ось такі, ми їх дуже полюбляємо взимку до чаю, до кави. Ну і побалувати себе можна інколи ось такими солодощами, шоколадками. Зараз з нею почаюємо і будемо викладати наш будиночок далі. Він вже майже завершений, тут буквально ще на десять-п'ятнадцять хвилин роботи і краса буде готова. Ну що ж, будиночок вже готовий, я довикладала крайні стразинки. Ось так виглядає готова робота. Він дуже легкий, простий в роботі. Знаєте, ось так повикладати з дітками, саме те, що потрібно, тому що тут немає багато заморочок. Покажу вам залишки страз. Страз залишилось половина точно, якщо не більше. І цими стразами можна викласти ще один такий будиночок. Ці всі стрази відправляться в мої запаси у великий лоток. Ну, а я зараз буду кріпити будиночок ось на цю підставку пластикову. Так, зараз я, мабуть, відключу камеру і двома руками буду кріпити, тому що там туго зайде цей будиночок в підставку. Одною рукою в мене не виходить це зробити.
Як ви вже встигли побачити, я тут принесла вже фігури ялинку та Діда Мороза, які ми з Дашкою викладали в одному із попередніх відео. Теж ось такі гарні прикраси до Нового року. І цей будиночок, знаєте, вже в пару за компанію викладали до ялинки та до Діда Мороза. Ось так це все буде виглядати. Як я вже раніше говорила, на сайті AliExpress є дуже великий вибір різних ось таких композицій, таких наборів, і будиночки прям різні, які ви хочете, ялиночок, цих теж, теж дуже великий вибір в різних кольорах, там різні розміри є. Також Дід Мороз в дуже багатьох варіантах, прям очі розбігаються, все дуже красиве. Красиве, гарне, таке новорічне, але я для себе вирішила, що більше нічого не хочу замовляти. Нам вистачає ось цього всього. Мені здається, якраз, знаєте, такий комплект. Хоча багато чого, знаєте, коли заходиш на сайт, хочеться, тому що, я ж кажу, краси дуже багато, але є ще картини, окрім ось таких фігурок, дещо там хочу бісером новорічним повишивати по дереву, але це вже буду показувати і розказувати в наступних відео. Ось така в нас є краса. Якщо вам сподобалося, то, я ж кажу, залишу посилання і можете теж придбати для себе, для своїх діток. Навіть на подаруночки можна взяти новорічні на свята. Ось такі набори. Ось такий будиночок ми з Дашулею сьогодні викладали. Дякуємо, що були з нами. Всім мирного неба над головою та до зустрічі в новому рукодільному відео.